Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. сьомого вересня за новим церковним календарем, двадцятого вересня за старим, день пам'яті преподобного мученика Макарія Канівського, архімандрита Овруцького, Переяславського. сьомого вересня за новим стилем відзначають передсвято Різдва Пресвятої Богородиці. Передсвято – це день напередодні Великого свята. Саме святкування Різдва Пресвятої Богородиці триває шість днів. У день передсвята згадують, як народилася Діва Марія, що стала матір'ю Ісуса Христа. Її Різдво наблизило прихід часу, коли почали виконуватися обітниці Божі про спасіння роду людського. У храмах на богослужіннях читають молитви, присвячені прийдешній події. Прикмети цього дня говорять про те, якими будуть ці осінь і зима. Багато лушпиння на цибулині, зима буде морозною. Журавлі високо й повільно летять, цієї осені буде багато дощів. Мало хмар у небі до холодної та вітряної зими. Шишки низько ростуть до швидкої морозної зими. Наші пращури до сьомого вересня закінчували збирання сіна на полі і приступали до посіву озимих культур. В саду збирали сезонні фрукти і ягоди, особливо цінувалася українців калина, яку застосовували не тільки в кулінарії, а й у різних ворожіннях і обрядах. Жінки у свято сьогодні закривали на зиму консервацію. Народне свято сьогодні вважається дуже щасливим для поїздок і покупок. На початку вересня чоловіки їздили в великі міста, щоб купити до зими теплі речі, будматеріали, дрова. Згідно з прикметою, куплені сьогодні речі принесуть радість і довго прослужать. Також сьогоднішній день вдалий для риболовлі та збору грибів. У лісах уже можна знайти багато грибів, придатних для маринування. У народі сьомого вересня свято Луків день, на честь преподобного Луки, пам'ять якого також звершується цього дня. За старих часів у цей день закінчували збирати цибулю і прибирали її на зберігання. У народі вірять, чим більше в цей день приготувати і з'їсти страв цибулі, тим сильніше буде здоров'я протягом усього року. Якщо ж проігнорувати в цей день овоч, присвячений цьому дню, можна опинитися на лікарняному ліжку, вірили предки. Вони ж не радили в Луків день зізнаватися у коханні і робити пропозицію руки і серця. У сімейному житті часто плакати доведеться, попереджали прабабусі. сьомого вересня не варто мити голову простою водою. Краще замінити її на відвар з цибулини. Тоді шевелюра буде міцною і блискучою. З повір'ям, якщо сьомого вересня подарувати дівчинці, якій не виповнилось сім років ляльку, в майбутньому вона не зможе народити.
Не рекомендується в цей день проводити фінансові операції, в тому числі давати або брати в борг, перекладати заощадження в інше місце, наприклад, переводити на іншу карту. Якщо не послухатись цієї поради, можна зіткнутися з несподіваними і неприємними витратами. Не слід в цей день займатися самокопанням і самобичуванням, особливо прилюдним. Чим більше шарів з себе знімете, тим більше беззахисними опинитесь, говорили в народі. Сьогоднішній день вважається нещасливим для будівництва та ремонту. Такі заняття пройдуть невдало і в майбутньому доведеться все переробляти. Не можна переїдати і зловживати спиртним, інакше в майбутньому будуть проблеми зі шлунком. Не варто займатися приворотами, магічними ритуалами та ворожіннями, це може погано закінчитися. Категорично заборонено шкодити природі та нешанобливо до неї ставитись. Обривати гілки та квіти, смітити, виливати відходи в річку, топтати рослини, а також зрізати більше грибів, ніж необхідно. До лісу не варто брати з собою маленьких дітей і тим більше відпускати їх самих, підвищується ризик заблукати. Що можна робити сьомого вересня? Зазвичай перед святом Різдва Пресвятої Богородиці прибирають у будинку, готують смачні страви та запрошують гостей. Це допомагає створити святкову атмосферу та зблизити родину. Увечері сьомого вересня, напередодні Великого свята, у храмах проводять святкові служби. У молитвах до Богородиці звертаються з проханням про заступництво, здоров'я. Дівчата просять про красу. Святому Макарію Канівському моляться про зміцнення віри, ухвалення вірного рішення, а також просять зцілення від хвороб, фізичних і духовних, миру і злагоди. У Луків день готують страви з цибулею. Вважається, що кожен повинен з'їсти хоча б трохи цибулі. І кажуть, скільки цибулі в тарілці, стільки й здоров'я наступного року. сьомого вересня рекомендується зайнятися загартовуванням організму і лікуванням хвороб. Згідно з прикметами, в цю дату можна позбутися будь-яких хвороб. Той, хто сьогодні займатиметься здоров'ям, до кінця року не хворітиме. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Макар, Андрій, Петро, Микола, Олександр, Іван, Лев, Євген, Михайло, Степан та Василь. До зустрічі в нових відео!